Вже з середини липня у Львові планують розпочати ремонти на трьох ділянках. Працюватимуть на вулиці Богдана Хмельницького, Коперніка та Городоцькій. Вулиця Городоцька. Тут невідремонтованим залишилось пів кілометра шляху. Однак і цього вистачає, щоб зіпсувати водіям настрій.
Колії, бачите, які бруківка яка. Неможливо просто реально проїхати. І важка ситуація в країні. Вже було євро, я думала, до євро все зроблять. Але нічого не зробили. Шкода.
В кого низькі машини, то зачіпають низом і дуже сповільнюють рух, відповідно відбуваються затори в тому місці. Та й колеса ріжуть.
Тендери на ремонт трамвайних шляхів уже відбулись. Залишилось отримати підтвердження Європейського банку реконструкції та розвитку.
Кошти переведені нам по другому траншу, і ми зараз розраховуємося з підрядниками за минулі роботи, які були проведені минулого року, і, можливо, частина цих коштів буде використана як аванс на оплату нових робіт.
У серпні будівельна техніка має з'явитись на вулиці Стуса. Тут візьмуться тягнути трамвайну колію на Сихів. ЄБРР дає на це кредит 6 мільйонів євро. Ще 5 мільйонів дарує нам німецький уряд. Наразі Львів чекає на дозвіл Кабміну взяти ці гроші. Тим часом за міські кошти триває менший ремонт. Відновлюють вулицю Архипенка. 700 тисяч гривень вистачає на ремонт проїжджої частини. Хідників тут не чіпають.
Ми заодно і залучили сюди Львівгаз, який, от бачите, зараз прокладає, зміняє свої газові мережі. Долучили також Львівобленерго, який за власні кошти також міняє, ставить 4 футляри, для того, щоб можна було в будь-який час перекинути. І решту робіт ми виконуємо, тобто піщана подушка, 15 см щебню і бетон закриваємо і ставимо бруківку, яка тут була, відновлюємо бруківка, яка була тут на місці.
На дорожні роботи у міському бюджеті було понад 9 мільйонів гривень. Дві третини з них уже витратили. Більше грошей на міські вулиці дає Київ.
Субвенція з державного бюджету передбачена в сумі 44,4 мільйона гривень, з яких освоєно 16,9 мільйона гривень, ну або, скажімо, 38,1%.
Великих дорожніх ремонтів, які тривали в місті до Євро 2012, цьогоріч чекати не варто. Треба спершу розрахуватись за вже виконану роботу. На це потрібно понад 200 мільйонів гривень, які Львів досі чекає із Києва. Лев Костек, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.